Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Зараз я вам покажу. Дивіться, он стоїть мужчина, перевіряє товар. Це ревізор АТБ. Контролюють той магазин, де я відео знімаю. Так, давайте почнемо зі знижок. Дивіться, святкові знижечки полетіли в нас в АТБ. На шоколад Лакмі 83 гривні 90 копійок, 50% знижки. З 21.08 по 27.08 халява, бігом налітайте. І тут таких багато. Дивіться, іще святкова знижка вам іде на Міленіум 46 гривень 90 копійок, або по 71 гривні шоколад. 100 грамів плиточка. М? Полетіли далі. На печиво також 50% знижки від компанії Рошен по 36,90. Бачите, з різними смаками. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі. Ой, йо-моє, дивіться, що вони зробили. Гречка 25,90. Так це не знижка, вона така і була. Вона і вчора стояла 25,90. Вони просто зверху нацепили, типа святкова знижка до 50%. Ой, боже мой. А що тут по булгуру? Булгур 31,90 від своєї лінії. А що тут на макарони? Он вони, он. Два контрольора, які контролюють, он два мужчини ходять і провіряють по датам усе. Макарони, дивіться, знижки закончились, були там по 37 гривень, стали 48,90. Все, макарони від Делюкс подорожали. Знижки просто мега знижки, які не можуть радувати покупців. Це тим контрольорам не тільки треба дивитися які дату, а ще й вагу перевіряти. Ну, я думаю, зараз тут з вагою буде все окей. 250 грам. Зараз ми подивимося. 246 грам. Ну, це допустима норма, що не вистачає. Я думаю, з вагою хліба буде все окей. Ну, ми ще для приличия зараз візьмемо ще якийсь хлібушек і провіримо вагу. Дивіться, от 400 грам Київ хліб поживний. Оце їм треба провіряти. А може, зараз глянемо. Дивіться, 402 грама. О, отлично. Поняли, коли провірка приїжджає в магазин з вагою хліба, все нормально і все так ідеально зложено. А хочете, ще подивимося по овочам? Зараз я вам їх покажу. Дивіться. Мушок немає, мух немає. Гляньте, немає навіть гнилої страшної картоплі, бо провірка приїхала. Картопля молода 18,39.
А що ж вони это? Щас, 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 щас. Візьміть мене в контрольори, я вам тут понахожу стільки такого. Морква 11,45, 12,85 буряк. Дивіться, помідорчики 26,95. А зараз ми глянемо, що тут за баклажани. Дивіться, які гарні огірки. Немає ні пожованих, ні грязних. І мушки не літають по 66 гривень 89 копійок. Ну, а це, мабуть, вони пропустили. Такий вяленький, страшненький. 10 гривень 49 копійок, другий гатунок. Це такі діла в АТБ. Томат тепличний, перший гатунок, 51 гривня 89 копійок. Дивіться, шваброю ходять, гляньте, грязного пола не знайдеш. <laughs> Як вони бояться контрольорів, це капець якийсь. М? Тепер можна мені знімати, я тут як звізда хожу. Зірка. Вон дивіться, Рошен вафлі по знижці йдуть 38 гривень 50 копійок з різними смаками. Рошен нас радує сьогодні. Дивіться, вони куди святкові знижки прицепили оцю штуку 12,50. Ви передивіться мої старі <laughs> відео, ціна не змінилася, ціна така й була, тільки оцю штучку вони поставили. На цукор. А цукор йде по 32,90 або по 34, да. Цукор подешевів. Трішки став дешевше. А чого в них оце полки грязні? Альо? Контрольори, де ви є? Вам оце потрібно, чи ви тільки дату провіряєте? А це на то, що розсипався, вони собрали, це висипали нам. Вон дивіться, гляньте. Ще якби це провіряли, було б взагалі прикольно. Може, хоч щось би наладилось тут. Пішли далі. Рис. Ну, тут картку треба, потратити гроші. Ой, йо-моє, дивіться, мінус 50% на каву. Якобс. 55 гривень 70 копійок. Монарх. Дивіться, яка кава. Ну, тут невеличкий такий об'єм. 70 грамів всього лиш можете купити. А за 97 гривень 90 копійок ви можете купити отаку дуже замечательну каву. 230 грамів. Ну, це, в принципі, можна брати. Це, мабуть, акція.
І от дивіться, на каву Делюкс 211 гривень 90 копійок, 50% знижечки. Ну, якщо вона була, дивіться, а, тут знижка виходить 20%. Святкові знижки з 21 по 50 до 50%, а до 50. Це як не було б цього до, то можна було б 265,90 розділити на 2, і тоді б зовсім по-другому було. Угу. Отак хитро вони зробили. І он, дивіться, якийсь Якобс по 319 гривень. Така огромна пачечка. 280 грамів. 280 грамів, а 525 гривень, то виходить 425 грамів кава. Це смачна, що я вам скажу, вона дійсно смачна. Хочете торт, тоді вам в АТБ. Дивіться, 191 гривня 50 копійок. Святкові знижки до 50%. А чого до? Ну, то це до, воно мене смущає. Мінус 50 напишіть, без до. Не треба писати це до. Це хоч раз би поробили, людей би порадували. М? Крильця можна купити. 15,50. Ну, це ж за 100 грамів, я так зрозуміла. Знижка мінус 21% і теж якась святкова. От, бачите. Вжити до 14.09. Свіжачок. Вау, я ще такого свіжого товару не бачила. Обана. Оце можна сьогодні, коли оце приїхала провірка, значить, ви можете брати свіже м'ясо і купляти його, не бойтеся. Воно, мабуть, тут все окей, тому що работники стараються, работають, вилизують. Ну, полки не помили, от дивіться. 9 гривень 90 копійок, курка бройлер. Стегно. Таке, от, бачите, можете купити. Знижка йде на нього. Ну, на внешній вид підгулявши трішки. Вжити до 22.08. А, це його треба з'їсти. Ну, я думаю, тут взагалі должно бути не 20%, а всі 50%, як написано. Це так. Вау, подивіться, як яйця зложені ідеально. Ціна цих яєць 2 гривні 88 копійок. Та я взагалі сюди за яйцями і прийшла. Зараз наберу. Вони, мабуть, тут теж свіжі. Так, далі, дивіться. 199 гривень 90 копійок. Що це вони ручку оце обламали? Цю ручку треба зробити. Це недостатки. Провірка, дивіться. Ручка поломана. Хейтери, не пишіть гадості. 210 грам риби, 199 гривень 90 копійок.
Вжити до 12.09.24 року. Боже, такий свіжачок, ще й знижка на нього є. Це супер. Дивіться, скільки мороженого, як воно виглажено, почти все ідеально. І тут акції є. Зараз я вам скажу, морозиво «Розумний вибір» з ароматом ванілі. Дивіться, 93 гривні воно там є. Далі чорниця ожина 59,90. Забігайте, от бачите, це вам буде почти скільки там пів кілограма морозива. А от іще морозиво появилося. Руть АТБ. Я ще таке не пробувала. А скільки морозиво Руть АТБ, я навіть не можу вам сказати, бо тут треба цінник ще й знайти. Ну, морозива дуже багато, великий вибір. Є і півкілограмові, кілограмові. Дивіться, тут дівчинка відповідає, все поскладувала, все прекрасно, ідеально. О. Тільки холодильники їм помити ще треба. Це як вони помиють, все зроблять, то буде все прекрасно. Дивіться, ще нова акція. Шара йде на чіпси. 28 гривень 50 копійок за 110 грам сметана та зелень. От своєї лінії, бачите, з сиром. Зі смаком крабу. Це ж в основному йде акція від своєї лінії. Лейс не робить щось акції, на Лейс все дорого. А мені от Лейс подобається. Лейс, зробіть акції, почуйте покупців. Так же в АТБ можете купити, дивіться, канцтовари, зошити. Гляньте, я ще такого ідеального порядку не бачила. Ну, звісно, тут от є сканер, бачите, можна отсканувати ціну, подивитися. Ну, порядок просто ідеальний. Дивіться, яка викладка. Оце як приїжджа провірка, це просто шик ходить по магазину. Ти можеш все знайти, все ідеально лежить. Ну, от бачите, те, мабуть, не вспіли, людина ходила, треба так раз акуратненько зложити. Красота. Ну, по хімії там завжди було так, в принципі, нормально. Що тут? Тут є 50% знижки. Промгрупа, чи як вона там називається. 34 гривні 50 копійок ви можете в АТБ купити отакий шампунь Пінагель. Це прям пінагель, засіб для купання, три в одному. Порадуйте себе і своїх малюків. М? Краса. От іще є. Оце, кстати, чистяще средство 22 гривні 50 копійок. Ну, я не знаю, це скидка правильна чи неправильна, бо я рідко знімаю миючі засоби, це не моє.
Ну, це хороше. От іде по акції жидке 44 гривні 90 копійок. Так що залітайте нам за миючим засобом. Тут немає всього святкової знижечки, ну це іменно акція. І воно густеньке, хороше. Ну, це я розказую вам з тої сторони, що я ним користуюся. Порошочок 176 гривень. Скільки тут? Кіло 600. Гала. Бачите, вам гала буде за 176 гривень кіло 600. М? Ну це отак. Мило. Сьогодні прям день удачний для мене. Хоча ще йшла така якась, думаю, та, мабуть, нічого не зніматиму. А тут ні. Як там пісню Могилевська співає? Я завелась, останови меня. Да. Добре, дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Почаще приїжджайте в магазин АТБ провірки. Ну не тільки сюди, там ще через дорогу. Якщо ви додивитесь, почуєте, то через дорогу ще сходіть.